Продовжуємо розповідати про питання, розглянуті членами міськвиконкому на засіданні. Сьогодні розкриємо частину питань житлово-комунального господарства. Начальниця відділу водо-, теплопостачання, транспорту, зв'язку та енергетики Департаменту Ж К Г Жанна Неклюдова доповіла присутнім про виконані заходи з підготовки житлово-експлуатаційних підприємств до роботи прийдешнього опалювального періоду.
Станом на десяте вересня, відповідно до намічених заходів по житловому фонду, виконано всі регламентні роботи, що забезпечують безперебійну подачу теплоносія на будинки. Також на будинки, які обслуговують управителі, підписано та підготовлено акти та паспорти готовності до роботи в опалювальний період. Це двісті чотири будинки, які обслуговують ГЖРЕП номер один та ГЖРЕП чотири. З тридцяти будинків О С Б Б оформлено на двадцять будинків, інші в стадії підготовки.
Жанна Неклюдова поінформувала присутніх і про підготовку до опалювального сезону комунальних підприємств «Теплоенерго», «Водоканалу», «Міськсвітло» та «Спецеко». Повідомила, що всі вони мають технічну готовність. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що міська адміністрація розробляє альтернативний план забезпечення населення теплом у разі виникнення непередбачуваних ситуацій. Наразі розмірковують над придбанням модульних твердопаливних котлів для забезпечення населення теплом у місцях загального користування. Вугілля ж під час надзвичайних ситуацій використовуватимуть для обігріву приватного сектору і частково садових товариств. Зокрема, обговорили і невирішене на сьогодні питання подачі населенню гарячої води.
Павло Іванович, коли ми номінацію отримаємо на гарячу воду?
У відповідь очільник «Теплоенерго» Павло Сніжко поінформував, що наприкінці минулого тижня врешті-решт вдалося підписати договір на постачання природного палива НАК «Нафтогаз Трейдинг» комунальному підприємству міста.
Залишилася одна процедура підписання трьохстороннього між нами, Нафтогазтрейдингом і банком договору про договорне списання. Вчора ми всі документи, що вони вимагали, відправили. Сьогодні чекаємо відповіді від Нафтогазтрейдингу, чи є зауваження, чи немає. Якщо вони підпишуть, то на протязі два-три дня номінація должна вже в нас бути.
Від цього останнього кроку залежать терміни, впродовж яких «Теплоенерго» забезпечить населення гарячою водою. Присутнім членам виконавчого комітету міський голова Дмитро Биков нагадав, що затвердження номінації, тобто обсягу природного газу, міська адміністрація із керівництвом теплопостачального підприємства очікувала отримати до п'ятого вересня, аби на початку нового навчального року забезпечити населення гарячою водою.
Діти пішли до школи і хотіли в найкоротші терміни відновити гаряче постачання, але не отримали газу. Зараз працюємо кожен день на зв'язку, до кінця тижня може і вирішиться питання, так?
Можливо, да, і може на наступному тижні ми вже будемо мати можливість подати на місто гарячу воду. Незручно, некомфортно. Ну, ви розумієте, що зараз газ по сорок тисяч гривень, а «Нафтогаз Трейдинг» вимушений по рішенню Кабінету міністрів для потреб населення продавати його по сім тисяч. Тому зрозуміла їх позиція.
Міський голова Дмитро Биков звернувся до очільника водоканалу Сергія Яроша за роз'ясненням ситуації щодо зупинки платежів для оплати робіт з реконструкції обладнання на підприємстві, яке водоканал реалізує у співпраці із НЕФКО. Сергій Ярош повідомив, що рахунки для оплати нового обладнання знаходяться у державному казначействі. Підрядник закупив обладнання вартістю десять мільйонів гривень, однак не постачає його водоканалу за відсутності оплати. Проте для роботи підприємства в опалювальний період катастрофічних наслідків це не матиме, запевнив очільник В У В К Г.
Катастрофічних наслідків не буде, але разом з тим те обладнання, яке працює зараз на станціях другого, третього водопідйому, воно зношене і воно потребує заміни. Це так скажу. Ми його підтримуємо, ми його за ним слідкуємо, і воно знаходиться в доглянутому вигляді, але ж воно фізично і морально зношене, тому ми почали цю реконструкцію.
Присутнім членам виконкому міський голова нагадав, що реконструкція обладнання другого-третього водопідйомів водоканалу розпочалася ще до війни, а в умовах воєнного часу підприємства населених пунктів України мають значні фінансові обмеження, які регулюються державою.
Те, що держава дозволяє, ми робимо. І ця реконструкція у нас розпочалася ще до війни, є певні зобов'язання, які потрібно виконувати.
Зокрема, вартість хімічних реагентів на Україні подорожчала щонайменше вдвічі, а тарифи водоканалу для населення діють за старими цінами. Тож на засіданні Дмитро Биков пообіцяв очільнику підприємства допомогти із відшкодуванням частини різниці у вартості реагентів для очищення і знезараження питної води з міського бюджету.
Тому що якість питної води в місті, вона повинна бути на високому рівні.
Комунальні підприємства «Міськсвітло» та «Спецеко» також готуються до роботи під час холодного сезону.
Спецеко підготовила до роботи в зимовий період шістнадцять одиниць техніки, сто відсотків матеріалів, матеріалів для посипання. Та хочу зазначити, що джі пі ес-навігація в справному режимі. Працює на всіх транспортних засобах. В листопаді місяці поточного року розпочнеться чергування на підприємстві. Міськсвітло також виконало всі заходи, регламентні роботи, заходи з зимового зберігання атракціонів, консервації фонтану, систему поливу.
Затим члени виконкому розглянули питання тарифів для комунального підприємства «Спецеко» на послуги з перевезення пасажирів на приміському автобусному маршруті загального користування, а також про встановлення норм надання послуг з вивезення побутових Відходів для тергромади. З-поміж іншого, на засіданні розглянули звіт головного спеціаліста відділу благоустрою та житла департаменту Ж К Г про внесення змін до схеми дислокації засобів регулювання дорожнього руху міста, який стосується відновлення цілодобового двостороннього дорожнього руху на автодорозі вулиці Добровольського на ділянці від Миру до Молодіжної. Про це розповідатимемо у наступних випусках.